Українська культура багата на цікаві звичаї і традиції, але часом ми плутаємо або нас навмисне обманюють і видають щось дивне за наше рідненьке українське. Заплутала вас? Зараз розплутаю. Сьогодні хочу поговорити про різноманітні звичаї Андріївської ночі. І чи справді вони народні, чи зовсім не мають стосунку до нашої культури.
Почнемо з найважливішого. Хоч Андрій Первозваний був апостолом Ісуса і свято є релігійним, але, увага! Усі звичаї і традиції є дохристиянськими. Вгадування майбутньої долі, заклинання, ритуальне кусання калити не біблійного походження. Це ж зрозуміло.
Я згадувала кусання калити. Зараз поясню, що воно таке. Це великий корж з білого борошна, який випікали дівчата усі разом. Тісто було солодким, з медом, посипане сухими вишнями чи родзинками. Його випікали так, щоб було важко вкусити. Посередині коржа робили дірку, крізь яку протягували стрічку, і підвішували калитку посеред хати, а потім хлопці знову стрибали і намагалися відкусити шматок.
В народі Андріївську ніч так і називали – калита. Це парубоцьке свято, яке дозволяло хлопцям бешкетувати, а дівчатам ворожити, шукати долю і кохання усього життя. До речі, кусаючи калиту, хлопці повинні були стрибати на коцюбі, ніби на коні. Це така штука, якою жар вигрібали із печі. Ще її називають кочерга. Також у цій грі був головний – пан Калитинський. Він усіляко заважав хлопцям відкусити коржик.
На Андрія хлопці робили невелику шкоду. Наприклад, розкидали дрова чи вимазували вікна так, щоб у хаті була ніч. Могли навіть воза на дах витягти чи сани. Але давайте вияснимо, чи є ці дивні звичаї українськими і що вони означали. Так, це цілком народні звичаї. Українці вірили, що так вони відлякують чорта. У пеклі все шкереберть, і якщо чорт навідається на вечорниці і побачить безлад, то подумає, що він у пеклі, а не на землі.
Всі ці бешкетування і ворожіння мають глибокі язичницькі коріння. Вони прийшли до нас з тих часів, коли прадавні українці святкували зимове сонцестояння. Церква роками намагалась викорінити ці нерелігійні звичаї, але вони міцно вплелися в нашу культуру.
Дівчата в цей день усіляко експериментують, і чоботи в ряд виставляють, і пишуть імена на папірцях, і свічки палять. А ще сідають у темній кімнаті, вдивляються в дзеркало і просять з'явитися майбутнього чоловіка. Кажуть, дехто бачив чорта замість нареченого. Словом, недарма церква забороняє усі ці забави.
І ще кілька слів про важливе. Звичаї такі народні, але часом люди чули дзвін, а не знають, звідки він. Тобто плутають або перекручують історію. Скажімо, хлопці бешкетували, але не чинили великої шкоди. Непоправного ніхто не робив. Вікна не розбивали, автомобілі в ставку не топили. І не тому, що тоді авто не було, а тому, що так некрасиво.
Наша історія направду багата цікавими звичаями і традиціями, але вчіть її уважно і з повагою. Не виривайте шматки, досліджуйте джерела інформації. Мене звуть Софія Щербай, і це було моє дослідження звичаїв і традицій Андріївської ночі. Побачимось!